Всім привіт, друзі! Ось мені прийшли посилки із Китаю. Подивимося, що в них всередині. Ось так. Також хочу ще сказати, що автор каналу Техноцентр Спора не раз вже показував, що можна красти із посилок. Я вирішив раді цікавості провірити, як же воно виходить. Ось тут є така ніша. Можна на скрізь руку просунути. Далі. А далі, як бачите, ось тут є такий карман, ось він відкривається. І якщо сюди руку просунути, то можна навіть ось я щупаю посилки. І можна звідси щось то і вкрасти навіть. Так що правда. Є таке діло. Ось навіть можу вам зараз навіть показати. Якщо зараз ось так задеру ось цей карман, то там навіть видно посилки. Навіть можна витягнути. Ось так. Як бачите. Ну добре, зараз я тоді його розпакую. Так, ту посилку я вбік відложив, там діло в тому, що не одна посилка, а там їх декілька. Спочатку розпаковую ось цю посилочку. Це я так здогадуюся, що це відеокамера, скоріше за все, буде, тому що по трек номеру вона це і має бути. А відеокамера заднього ходу для автомобіля. Хочу з неї зробити відеокамеру на фірточку. Ось так. Ось. Так воно і є. HD камера. Рін'ї, як бачите. Ось так тут є запакований такий ось. Потрібно прорізати, щоб розпакувати.
Її. Скільки коштує, зараз ви побачите на дисплеї вона. Хочу її застосувати, як щоб побачити, ну, людина, наприклад, прийшла. Ось так. І тобі телевізор дивишся, переключаєш на AV вхід, і телевізором можна бачити, хто прийшов. Швидко перемикається із HDMI відеовходу на AV відеовход. Так, в неї є вологозахист IP68. Ось так. Запаковано дуже добре, що розпакувати доволі таки складно. Її. О, є, розпаковую. Ось така вона маленька, тут дуже добре вона ось кріпиться. І я замовляв із звичайними світлодіодами ось так, а не із інфрачервоними світлодіодами, тому що інфрачервоні світлодіоди, да, вони будуть бачити в темноті, але буде по чорно-білому. Я захотів, щоб воно було по цвітному. Звичайно, відтепер буде вона світити як ліхтарик ось так. Якщо потрібно буде ввімкнути підсвітку ось так. Ось так вона виглядає. Як бачите, світлодіоди по боках. Ось так. Їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12 світлодіодів. Ось така відеокамера. Щоб її підключити, потрібно подати ось сюди 12 вольт, а тут взяти відеовихід. Мікрофона вона не має собі. Ось так. Я так розумію, що якщо сюди подати 12 вольт, то вона буде постійно і світити підсвіткою ось так. Ну добре, це поки що в бік. Перевіряти буду її потім. Ось так. Головне, що прийшла. Як правило, така відеокамера ставиться у зад автомобіля. І коли ви здаєте назад, то на коробці передач перемикаєте швидкість назад і там замикається мікрик ось так, ну, чи кнопка, чи якісь контакти, і вмикають ось цю відеокамеру. Вона коштує недорого, тому вирішив замовити. Далі посилку відкриваю.
Тут уже я сам не знаю, що це. Не пам'ятаю, тому що замовляв все разом. Ага. Зрозумів, це Atmega 8. Мікроконтролер. Замовив раді цікавості погратися з мікроконтролерами ось так. Вирішив. Чим би ні, програматор купив, то потрібно і мікроконтролер. Як правило, на них роблять годинники, та будь-що на них можна зробити. Так обережно. Так. Обережно. Для початку можна про програмку простеньку, щоб помигати світлодіодом якимось, а потім уже і семисегментні індикатори запускати в якості годинника і так далі. Ось Atmega 8, як бачите, 16. Добре, це в бік. Відложу поки що. Йдемо далі. Так. Далі. Йду. Що тут у нас? О, а тут у нас плати для 3S. Ні, це 4S, ось як бачите, 40 ампер. Плата БМС. А ось ця плата на 3S і 40 ампер ось. Плати такі, які пригодяться в будь-якому випадку, рано чи пізно. Навіть ось зробити, ось як ви знаєте, я замовляв ось такий лабораторний модуль на 60 Вт. То можна ось взяти плату 4S і під'єднати 4 акумулятора сюди, і буде лабораторний блок живлення, який буде працювати без світла. Взагалі ці плати так просто не валяються, вони йдуть в хід. Йдемо далі. Далі посилочка. Відкриваємо обережно.
Що тут є? А ось тут плати Bluetooth модуля. Також це чудова річ. Можна зробити бездротові наушники Bluetooth і так далі. Ну, музикальні центри ставити. Ну, взагалі-то воно зараз не актуально. Музикальні центри, музика не актуальна. Ось так. А ось якісь наушники зробити. Бездротові. Саме то піде. Пару штучок. Пару штук їх замовив. Прийшли, все як потрібно. Йдемо далі. Так, далі посилочка. Розпаковуємо. А ось тут маємо вольтметри. Пару штук вольтметрів. Ось такі вольтметри. Зеленого кольору замовляв, хай будуть. У мене ось такий, коли замовляв, ось лежить. Чудова річ. Працює добре, ще ні разу жоден не вийшов із ладу ось так. Добре. Так, і залишається остання посилка, і я так розумію, що це знову буде мікроконтролер Atmega 328, така, як використовується в Arduino Nano, використовується в транзистор тестері UT4. Замовив, можливо, колись попадеться тестер Т4 із хорошим мікроконтролером. Раді прикола можна буде його купити по низькій ціні, як у неробочому стані, і спробувати його відремонтувати. Як видно, Atmega 328P. Так, все прийшло. Чудово. Ось так.